Микита Годованець. Голуб і лелека. Якось то навесні, коли настали теплі дні, лелека з вирію прилинув на дороге гніздо своє, що восени покинув, в житті усяко є. Домашній голуб запитав: де, друже, був, що чув, до вирію літав? Злякався вітер, в вухах свище, і з півночі пої... повіяв холодище. За ним повзе страшна зима, а в вирію зими нема. Природа стрінула привітом, там вічне літо. А голуб з усміхом йому: тож чому ти кинув ту країну, розхвалений той рай, і повернувся на Вкраїну? Бо це мій рідний край. Любов до рідного – могутнє диво. Хай живеш на чужині щасливо, а туга гірко в серце б'є. Зове вітчизна, й путь далека, ти летиш, як з вирію лелека, в гніздо своє.